Наприкінці 70-х років минулого століття у центрі Тернополя почали будівництво краєзнавчого музею. У 1982-му роботи завершили і взялись за створення Майдану мистецтв. Поблизу музею кінотеатр, трохи далі бібліотека, Майдан мав стати мистецьким центром Тернополя.
Так сталося, що історія робить своє, робить поправки. На сьогоднішній час це є площа Героїв Євромайдану. І вирішено поставити на тій площі пам'ятник Небесній Сотні.
Зараз площа – це фактично велика замощена асфальтована пляма, яка використовується виключно як транспортна розв'язка. Тобто тут якісь моменти зонування, як значить, площі культурно-ділової немає.
Вже 30 років площу героїв Євромайдану не оновлювали. З мистецького центру вона перетворилася швидше на центр торгівельний. В планах міської влади провести капітальну реконструкцію. Архітектори проекту Ігор Гордій та Олег Головчак. Пам'ятник Небесній Сотні тут встановлять, від цієї ідеї не відмовляються, але вже на оновленій площі. Архітектори планують облаштувати широку пішохідну зону із озелененням, звести діловий центр і збудувати підземний паркінг.
Враховане і будівництво нової бібліотеки, і можливість спорудження поруч якогось приміщення громадського призначення чи офісних центрів, з одночасною реконструкцією існуючої дороги, з ремонтом всіх комунікацій, які проходять тут, і з будівництвом самого пам'ятника Героям Небесної Сотні, який має знаходитися всередині самої площі. Крім того, сьогодні є пропозиція, і вже працюють архітектори над тим, щоб зробити там підземний паркінг, для того, щоб автомобілі, які знаходяться в центральній частині міста, мали можливість там паркуватися.
Остаточного кошториса проекту ще немає. Головні витрати з реконструкції візьме на себе інвестор.
Ми це будемо пропонувати будувати за кошти інвестора, з тою умовою, щоб інвестор брав на себе зобов'язання зробити ремонт дороги, заміну комунікацій і будівництво пам'ятника Героям Небесної Сотні.